Всім доброго дня! На вулиці Млинівській. Я, як завжди, авто з Європи, автомайданчик. Подивимось, що продається, в які ціни. Peugeot дві тисячі восьмий двадцять першого року, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизель. Автоматична коробка, передній привід. Поряд стоїть трішки вищого класу автомобіль, три тисячі восьмий Peugeot, двадцять другий рік. Автоматична коробка, двадцять два п'ятсот, один і п'ять дизель. Також передній привід. Ну, заглянемо всередину. Ось так Peugeot виглядає всередині і вигляд заднього плану. Агресивна така зовнішність. Мені подобається. А вам? Volkswagen Passat. Подивимося. Alltrack він, бачите, у нас такі комплектації, чи скоріше модифікації. два і нуль дизель, автоматична, повний привід, двадцять три дев'ятсот і автівка дві тисячі вісімнадцятого року. Трішки сонця не в нашу сторону. Ось так от він виглядає всередині, даний автомобіль. Hyundai Santa Fe в білому кольорі. вісімнадцять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік, два і два дизель, автомат, повний привід. Ось такий салончик шкіряний. Гарно автівка виглядає. І давайте щось підемо далі, подивимося. Ну, ще ж одна Hyundai Santa Fe вже в новому кузові. двадцять третій рік, тридцять чотири дев'ятсот п'ятдесят, два і два автомат. Також на повному приводі. Такий сріблястий колір кузова з відтінком, я би сказав. Зовсім вже по-новому вона виглядає всередині. Навіть відчинено, можна заглянути. Класні шкіряні сидіння. Ось така мультимедіа. Замість шайб вже, бачите, ось такі кнопки. Коли ви на паркінг стаєте або на драйв нажимаєте. Як там місце позаду. О, місця тут предостатньо. Навіть в плівках у нас кріплення ось безпеки ще. Ну, фактично новий автомобіль.
Kia Sorento. Прикольно виглядає, ось якісь тут допоміжні типу габарити. Отже, два і два дизельок, шістнадцять вісімсот коштує дві тисячі тринадцятого вона року, хоча якось виглядає вона мені ну, прикольніше, новіше завдяки, завдяки оптиці. Ось такі величезні литі диски, такі пороги. Ззаді фаркоп присутній, парктроніки. Надіюсь, вона відчинена. О, чорний шкіряний салон. Чистенька, гарненька автівка. Мені все подобається. Задній ряд сидінь. Тут трішки попроще, ніж передній Санта-Фе, але також виглядає все досить пристойно. Невеликий, точніше величенький такий кросовер. Ну, йдемо далі. Так, перед нами Kia Carnival двадцять першого року, два і два дизельок, тридцять чотири тисячі коштує. Великий такий сімейний мінівен, навіть максівен, я б його назвав би. Ось так от заглянемо всередину. Звісно ж, електричне відкривання задніх дверцят. Ось такий салон автівки для великої сім'ї. Як вам подобається, ні? Мені, чесно кажучи, дуже подобається. Ось такий непоганий автомобіль на авто з Європи. Звертайтеся. Hyundai Kona перед нами, вона дизельна, в неї є така особливість, зазвичай вони електричні, а у нас один і шість дизель на автоматичній коробці. Ціна її п'ятнадцять вісімсот. Загляну всередину. Ну, після карнавала Kia ця така маленькою, навіть іграшковою виглядає у нас Kona. Але, в принципі, місця достатньо, досить комфортний автомобіль для міста. Полюбляють їх, їх багато. І ось такий дизельний варіант. Продається Citroen. Це третій, шкода без ціни, але якщо вас цікавить, можете авто з Європи приїхати, поцікавитися. Автомобіль на ав-, автоматичній коробці. Подивіться в інтернеті, скоріш це робот у нас перед нами. І на рахунок, в принципі, цієї автівки можете запитати. Автівка виглядає свіженько.
Для жінок чудово підходить, для міста комфортно їздити. Ось такий, це четвертий. Я перепрошую, перепутав його з це третім Citroen. Ми далі до кросоверів три тисячі восьмий. Шкода, знову ж таки, без ціни. Комплектація стіль. Заглянемо. І він у нас на механічній, на механічній коробці, що мені не підходить. А так, автомобіль в чорному гарному кольорі. Ось такий тканевий салон, збережений. В принципі, на цьому автомайданчику е, стани автівок мені досить сильно подобаються. Автівки виглядають досить свіжо. Кому, кого цікавлять ось такі сімейні автівки, перед нами Тауран, дві тисячі восьмий рік, шість тисяч вісімсот його ціна, є номер телефону, два нуль дизельок, механіка. В коментах в останньому відео я казав, що німців дорожче обслуговувати, ніж французів, і мені написали в коментарях, що не факт, що кого дешевше обслуговувати. Чи німці, чи французи можуть бути в обслуговуванні фактично однакові в ціні, а то і французи подекуди і дорожчі. Як ви думаєте на рахунок цього коментаря і, в принципі, думки? Мені завжди здавалося, що Volkswagen, наприклад, в порівнянні з Renault, я так в загальному кажу, дорожчі йдуть в обслуговуванні. Ну, це була моя думка. А ви? Раз говорили за Renault, перед нами Сценік третій, дев'ять шістсот його ціна, тринадцятий рік, один і п'ять дизельок, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Він у нас на автоматичній коробці, на жаль, зачинений. Наскільки я знаю, це в нас не автомат, а варіатор стоїть в Ренохах. Не сильно його полюбляють, але якщо гарно до нього ставилися, можна, в принципі, розглядати для покупки. Ще один сімейний мінівен Peugeot п'ять тисяч вісім, дев'ять дев'ятсот його ціна. тринадцятий рік, два нуль механіка. Ось він у нас відчинений, можемо заглянути. Схоже він трішки, ну, матеріалами, звісно ж, на три тисячі восьмий, але в нього трошки інша філософія. Це у нас повністю мінівен, на відміну від три тисячі восьмого, який рахується взагалі в базах даних як кросовер. Він трішки більший, місткіший, комфортніший. Ось цей п'ять тисяч вісім.
Завжди пропускаю B M W. Ну, ці автівки я частенько оминаю. одинадцять триста, у нас дві тисячі чотирнадцятий рік, два нуль бензин, автоматична коробка. О, навіть можна заглянути. Автівка, яка просить просто трішки поганяти, так, вона аж проситься. Сідаючи таке авто, зразу хочеться нажимати на педаль акселератора. У нас тут продається ікс сі шістдесят, якщо я не помиляюсь. Шкода, він без ціни. Прикольний кросовер. Можемо заглянути. Ніколи в них не заглядав, чесно кажучи, не дивився. Ну, ось так от нас вітає мультимедіа. сто шістдесят шість тисяч пробігу. Пам'ять сидінь, я так розумію. Ну, автомобіль такого бізнес-класу. Кросовер. Ззаді місця достатньо, є панорама у нас. Цікаво, якщо яка ціна на нього, якщо, да, ікс сі шістдесят. Якщо вас цікавить, звертайтесь на автомайданчик. Літня гума у нас ще покатається вона. Ну, подобаються мені матеріали. Все так пристойно виглядає у Volvo. В принципі, ці автівки не є дешевими. Ну, якось так. Така прикольна Honda продається Crosstour. V-образний ві шість у неї двигун. Автівка, звісно, на автоматичній коробці. Щойно я її там відкривав, пробував посидіти на задньому ряду, безключовий доступ бачимо. Там кнопка старт-стоп, шкіра, електричне регулювання сидінь, пам'ять сидінь, мультикермо і так далі. Є у нас навіть лючок тут такий для комфорту. Цікавий автомобільчик. Скажіть, хто знає, як поводиться його ві шість двигун. Може хтось стикався. Ну, автомобіль теж такого преміум класу. Прикольний. Причому у нас Volkswagen Golf. два нуль бензин, шістнадцять двісті, двадцятий рік, сімдесят дві тисячі в нього пробігу. Ось такі неординарні литі диски вісімнадцятого радіусу. Автомобіль в кузові універсал. В принципі, класно виглядає, є панорама, непогана комплектація. Кнопка старт-стоп.
А, гарненько і чистенько виглядає Volkswagen. Мені досить подобаються матеріали, навіть більш ніж в попередній Honda. Ось такий автомобільчик. Звертайтесь. Автомайданчик «Моє авто», вулиця Млинівська. Кросовери я сьогодні обходжу, тому що в минулому відео, поза минулому я їх знімав. Е, можете пошукати, подивитись. Називається відео там «Шукаю кросовер», частина друга. Це якщо я все ж таки не помиляюсь. І там більшість із цих кросоверів, кросоверів відзнято. А перед нами знову ж таки Тауран, дві тисячі шостий рік, шість тисяч вісімсот на автоматичній коробці. Зараз люди частенько шукають автомати. Ось так от він у нас всередині. Так от чистенький, гарненький. Є такі ніші цікаві. А ну, як вони тут відкриваються, такі бардачки. Оп, і щось можна туди, щось можна туди пакувати. Так, у нас тут двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь передніх, всі чотири склопідйомника, задній ряд, спробую вам показати. Такі є дефлектори для задніх пасажирів, якась там ніша, ось такі, ну, чималко місця, чесно кажучи. А він у нас семимісний, до речі. Навіть є третій ряд сидінь ззаді. У нас склопідіймачі є, столики, такі кріплення для багажника, передній привід, і у нас двісті вісімдесят одна тисяча пробігу. Такий тауранчик. Mazda шість в універсалі. Гарно виглядає, як завжди. Мазди вміють робити красиві автомобілі. шістнадцять сімсот, шістнадцятий рік, два нуль бензин, автомат. сто тридцять тисяч пробігу. На жаль, зачинено у нас. Можемо заглянути з таким чином всередину. Біленький автомобіль. Йдемо далі. Стоїть Пасатик бе сім, одинадцятий рік, два нуль дизельок, механіка, передній привід, десять тисяч його ціна. І у нас відчинений гарненький чистенький салон. Все охайненько, пристойно виглядає. Механіка шестиступінчаста. Задній ряд сидінь подивимось. Демонструють багажник.
Ця шторка на місці у нас. Ззаді у нас тільки склопідіймачі, панорами немає. Ось такий Passat B сім. Peugeot триста восьмий. Його сьогодні також не минув. десять сімсот його ціна, шістнадцятий рік, один і шість дизельок на механіці. Передній привід. Так, безключового немає доступу. Шестиступка, темний тканевий салон, ось така мультимедіа. Прикольно по дизайну. Що вам більш подобається? триста восьмий Peugeot, якщо їх можна порівнювати, чи Passat B сім, що скажете? Французи чи все-таки німці? Ну, на кожного свій смак, я вам так скажу. На кожного свій смак. Ще один три тисячі восьмий. Це все підкреслює, що це досить популярний автомобіль. вісім дев'ятсот, дизель, роботизована коробка передач. У, на жаль, зачинений. Ось так от ми подивимося. Неодноразово я вже заглядав три тисячі восьмий. В принципі, мені знайома ця автівка. Ну що ж, під завершення. Ford Galaxy. Великий такий сімейний мінівен, два нуль дизельок, автомат, ціна тринадцять двісті. Ого! Е, знаєте, коли ви сідаєте в Ford Galaxy, ви вже потім розумієте, за що такі кошти. Досить збитий автомобіль, досить якісні матеріали. Всередині, в принципі, їхав якось я всередині цієї автівки на трасі. Взагалі дуже і дуже зручний цей автомобіль, великий, вмісткий, з гарних, повторюсь, матеріалів. В принципі, що ще тут сказати. Kia Magentis, дизельок два нуль на автоматичній коробці, п'ять дев'ятсот дві тисячі шостого року автомобіль. Заглянемо всередину. У, прикольно. Ось така виконання шкіра, чомусь спинки відрізняються від е, ось цих сидінь, можливо, перешивалися. Чистенький автомобіль на автоматичній коробці. Навіть у нас є клімат-контроль, всі чотири склопідйомники, мультикермо. Автомобіль в кузові седан. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Ну, непогано. Досить непогано. Місця вистачає для задніх пасажирів. Плюс навіть ще лінзована оптика. Всім дякую за перегляди. Якщо вас цікавлять якісь автівки, пишіть мені в Телеграм, можете телефонувати. Залишаю я свій номерочок. Буду на авторинку, також постараюсь щось відзняти. До нових зустрічей, всім миру!